Четверте. Так. Будуємо верхню точку, точку А. Перший промінь проходить через центр і не заломлюється. Провели. Другий промінь падає вертикально на нашу лінзу, паралельно головній оптичній вісі. Ось ця точка має зараз промінь в ній заломитися і піти якось далі. Він йде через перший фокус. Тобто звідси ми йдемо через фокус. Раз. Ми бачимо, що у нас утворилась ось перша точка. Це буде точка А штрих. Це зображення, яке дасть дана лінза точки А. Тепер друга точка. Точка Б. Точка Б. Все робимо аналогічно. Проводимо спочатку перший промінь, який буде у нас йти через центр лінзи і який ніколи не заломиться. Провели. Другий промінь, який у нас пройде ось таким чином. І тут він має також заломитися, і заломлюється він через фокус. Ці дві точечки зараз через фокус ми з вами проводимо. Ось. Стрілочка була коло точки А, значить коло А штрих у нас також має бути стрілочка. Отож, це випадок, коли предмет розташовано в подвійному фокусі, зображення буде у нас дійсне. Чому воно дійсне? Тому що воно утворило на перетині дійсних променів. Друге. Розміри, як у предмета. Розміри, як у предмета. Третє. Відстань знаходиться у точці, що відповідає відстані 2F.